У когось перше Різдво без мами, у когось перше Різдво без тата. А ти святкуєш Різдво з батьками, у тебе хата теплом багата, у тебе їжа смачна, напої, не забирають близьких конвої. Є новий одяг, взуття, прикраси. Комусь за щастя лиш дрібку вкрасти, слабкі долоні на мить єдину. А хтось рятує в Різдво дитину, хтось Бога молить спасти дружину. А що у тебе в Різдва хвилину? Хтось плаче гірко від болю зради, а когось ваблять спокус принади. Хтось в лікарні, ледь серце б'ється, а в когось нитка життя все ж рветься. Хтось на курорті в Різдво, це ж модно, а в когось світу вікна не видно. Хтось розкошує в Різдво й гуляє, інший спокою в душі немає. Різдво в притулку жде сиротина, що віднайдеться її родина. А хтось, пізнавши батьківську ласку, не цінить нею. Вдягнувши маску злоби й цинізма, йде геть із дому. А хтось у свято у серці своєму тримає камінь важкий на брата. На жаль, сьогодні так зла багато. Десь веселяться, десь плачуть люди. І хоч Різдво в нас святкують всюди, лиш зрідка щиро ідуть до храму у цю святкову пору різдвяну. До того храму, що є у серці, на жаль, не всіх там відкриті дверці, щоб зустрічать царя Месію. Більше говорим про цю подію. Співаєм гучно пісні різдвяні. Та чи яселка не солом'яні, сердечні, в тебе в Різдво готові? Чи є в них місце царю Христові? Чи є смирення, довіра, щирість? Приймеш Месію, одержиш милість. Він не вважає на статус, статки, твої успіхи, чини, маєтки. Він прийде в серце, яке радіє, і те, що плаче, він теж жаліє. І не пройде мимо чи стороною, хоче рождений бути з тобою. В твоєму серці, в твоїх яселках. Спробуй в Різдво у своїх молитвах відкрити серце царю Месії.
І після цього усі події будуть для тебе уже другорядні. Твої бажання будуть підвладні тому, хто любить нас безумовно, приходить вчасно і безвідмовно, хто посилає все необхідне і знає, що нам в житті потрібне. Неважно, радість чи сум в душі, важно в різдвяній отій тиші прийняти серцем дарунок неба, Христа Месію. Бо Він для тебе не пожалів життя свого. Прийми Ісуса у це Різдво, і ти відчуєш ту славу неба, і мир, і спокій прийдуть до тебе. Повір, цінніших дарів нема, як дар Ісуса у день Різдва.